Лита ялинка Версальська зеленого кольору, і наразі це розмір 1,80 м. Ця модель ялинки має шарнірне кріплення. І зверніть увагу, наскільки вона широка та густа. Можливо, навіть камера до кінця не передає її масивність, ви погляньте, наскільки багато в неї самих гілочок. Гілочка така сама, як і у звичайної версальської на ручному розкладанні, тільки відрізняється в тому, що ця модель має вже систему розкладання Umbrella. І давайте я вам покажу ближче, як виглядає гілочка. У ялинки Версальська гілочка схожа до ковалівської, вона також така об'ємна, більш округлена і має довгу таку голочку. Ну і кожна гілочка акуратно промальована, це спеціальна фарба, яка дає їй такої природності. І покажемо, як виглядає всередині сама ялинка. І найперше зверніть увагу на стовбур. Він тут дуже виглядає такий реалістичний, наче справжня кора дерева. І на стовбурі є спеціальні шарніри, де закріплені самі оці гілочки, і вони дозволяють самостійно опускатися вниз. Тобто ви тільки поправляєте самі менші ось ці гілочки. Ну і кожна з них, вона акуратно обмотана, це така спеціальна атласна нитка.